Під час повномасштабного вторгнення були руйнування деяких будинків, але ми оперативно провели допомогу нашим людям. Такі руйнування не зрівняні з тими руйнуваннями, які ми бачили в Андріївській громаді і по дорозі до Андріївської громади Краматорського району. Наша громада знаходиться в кращих умовах, не під обстрілами і не при звуках кабів проходить наше життя. Коли ми приїжджали в Андріївську громаду, так, правда, ми привезли продуктові набори, ми ходили по селі, роздавали продуктові набори одиноким, престарілим, спілкувалися з людьми. Ми бачили, що люди, українці, хочуть жити, хочуть миру, хочуть в майбутньому закінчення війни. І вони, як ніхто, розуміють, що таке жахіття війни. І ми побачили це на свої очі, і, виходячи з цього, ми завжди готові підставити плече. Ми привезли також допомогу у вигляді на школу генератора. Ми привезли також на комунальне підприємство інструменти, бензопили, бензокоси. Ми готові. І якщо, не дай Бог, зона бойових дій приближиться до цієї громади, будемо вирішити питання допомоги переселенні людей на нашу територію.